В світі шкіл мистецьких є багато, куди зліта щаслива дітвора.
Я сьогодні щасливий, не думаю, що тільки я, а багато батьків і дітей сьогодні щасливі від того, що в цьому великому мікрорайоні з'явився такий чудовий центр, школа «Вишенька», що є надзвичайно важливим. Я пам'ятаю, як ми з вами жили в стінах бувшого дитячого садочку і мріяли про те, щоб повстала ця школа. І насправді не було таких пристосованих приміщень, і те, що сьогодні створила вінницька команда на чолі з Сергієм Моргуновим, це тільки викликає шану і повагу, тому що освіта, культура є базисом, є основою нашого спільного розвитку. І навіть не дивлячись на ті умови, в яких знаходилась школа, сьогодні школа демонструє дуже і дуже гарні успіхи, успіхи цих прекрасних дітей. Тому сьогодні я хочу всіх нас привітати з цією подією. Я хочу всім подякувати за те, що зроблено в цій будівлі. Хочу побажати всім успіхів і запевнити у тому, що я переконаний в цьому, що в Вінниці з кожним роком буде більше таких шкіл, дитячих садочків, спортивних комплексів. Буде створена повноцінна інфраструктура для того, щоб Вінниця розвивалась, а люди відчували себе комфортно, якісно в нашому прекрасному місті, місті Вінниці. Святом вас і в добрий час!
Шановні друзі, мені надзвичайно приємно сьогодні бути разом з вами. І сьогодні дійсно в місті Вінниці така гарна знакова подія в культурному житті міста Вінниці. Сьогодні ми відкриваємо таку чудову школу. Ту школу, яку ви чекали не один рік. І ми якраз коли зустрілися, Ірина Володимирівна Френкель каже, в дві тисячі седьмому году ми вже поднимали этот вопрос. І так сталося, ми змогли знайти можливості і фінанси, і відповідно школа ця чудово відкрита. Я хочу побажати вам всім, що, особливо діткам, щоб вони тут отримали максимум задоволення від навчання, щоб викладачі, які є високими професіоналами, вони також гарно навчали діток і піднімали їхній професійний рівень. І всім вам хочу побажати миру, добра, здоров'я, злагоди. І хай вам щастить. Святом вас!
Запрошує гостинно клас.